Знову дронова атака. Тривога лунала у Києві. Що відомо? Через російський удар на Київщині поранено дитину. У регіоні пошкоджено будівлі. Є загоряння. Тим часом на Одещині ціль окупантів – припортова інфраструктура. Як спрацювали наші сили П П О? Всі відповіді у цьому випуску. Підпишіться на канал Сейчас і ми починаємо. Окупанти знову випустили по Україні своє залізяча. Ще з вечора шістнадцятого січня ворожі шахеди летіли на Київ. У столиці було оголошено повітряну тривогу. Моніторингові канали повідомляли про гучні звуки у передмісті столиці. Ймовірно, йшлося про роботу П П О. Про постраждалих чи руйнування не повідомлялось. Втім, ситуація в області гірша. У Київській ОВА повідомили про постраждалу дитину. Через цинічну російську атаку постраждав хлопчик дві тисячі дванадцятого року народження. У нього рвана рана бедра та підозра на контузію. Наразі малечу госпіталізовано до медзакладу. Стан хлопчика задовільний. Крім того, на Київщині через падіння уламків ліквідованих ворожих цілей загорілося кафе-магазин та прибудована котельня. Площа загоряння майже двісті квадратних метрів. У ОВА зазначили, що наразі воно ліквідоване. Пошкодження отримав сусідній будинок. Там повилітало скло через вибухову хвилю. Поліція Київщини додає, що ворожа атака зачепила також автівку. Летіли дрони окупантів і на Одещину. Голова місцевої ОВА Олег Кіпер повідомив про атаку із Ізмаїльського району. Ворог цілився по припортовій інфраструктурі. У регіоні працювали наші оборонці неба. Через терор росіян, на жаль, не минулося без наслідків. Є пошкодження фасадів будівель та житлового будинку. Але, на щастя, всі люди цілі. У повітряних силах додали, що на Одещині, на жаль, є влучання ворожого дрона у підприємства. Атаку Б П Л А відбивали наші сили П П О і на Сумщині. Над регіоном навічно приземлили п'ять шахедів, звітують у місцевій ОВА. Та окупанти б'ють по регіону не лише дронами. За минулу добу російські терористи вісім десятків разів лупили по прикордонні Сумщини. У хід йшли міномети, скиди із Б П Л А, артилерія та каби. Відомо про трьох поранених. Ще два дрони окупантів ліквідували на Хмельниччині. Про це доповіли у тамтешній ОВА. Перенесемось до Дніпропетровщини. Тут наші захисники знищили два Б П Л А. За даними керманича місцевої ОВА Сергія Лисака, протягом ночі по регіону спокійно, без ударів противника. Також пару безпілотників, запущених країною-терористкою, збили на Миколаївщині. Та тільки цією атакою ворог не обмежився. Віталій Кім зазначив, що вчора, шістнадцятого січня, противник двічі бив по Миколаївському району дроном. По селу Дніпровське вгатив із артилерії. Через атаку три житлові будинки пошкоджено, постраждали господарчі споруди. На щастя, без травмованих людей.
На сусідній Херсонщині теж не минуло без ударів ворога. На жаль, маємо семеро постраждалих. За останні двадцять чотири години окупанти крили регіон вогнем та авіаударами. Під атаку росіян потрапили житлові квартали. Є пошкодження багатоповерхівки, п'ятнадцяти приватних будинків та десятка транспортних засобів, уточнює Олександр Прокудін, голова Херсонської ОВА. Двоє людей отримали поранення внаслідок російських ударів на Донеччині. Росіяни минулої доби били по Родинському, пише очільник ОВА Донецької області Вадим Філашкін. Не стихало і на Харківщині. У серці області, Харкові, зафіксоване влучання БПЛА «Молнія-один» у проїжджу частину. Росіяни поранили трьох чоловіків віком сорок чотири, сорок шість та сорок вісім років. А крім того, постраждали три автівки. Атакував противник і область, зокрема у Дергачах, внаслідок атаки Р Ф пошкоджена двоповерхова виробничо-складська будівля. Результатами роботи поділилися у повітряних силах Зе Ес У. У відомстві зазначили, що в ніч на сімнадцяте січня Росія атакувала Україну півсотнею дронів типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами. Із них вдалося збити тридцять три Б П Л А. Ліквідовували дрони у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській та Одеській областях. Ще дев'ять безпілотників локаційно втрачені, а один вийшов із нашого повітряного простору у бік Румунії. Крім того, ворог вдарив по нашій країні двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовщини. Вся команда каналу «Сейчас» висловлює щирі співчуття постраждалим від російського терору. Противник отримає по заслугах. Друзі, як минула ваша доба? Поділіться цим у коментарях. Також підпишіться на наш канал та вподобайте це відео, аби якомога більше людей дізналося про злочини окупантів. За кілька місяців усіх бійців ка ен де ер ліквідують. І з таким прогнозом вийшов у світ Інститут вивчення війни. Фахівці відзначають, що вже до середини квітня дві тисячі двадцять п'ятого року всі дванадцять тисяч бійців Кім Чен Ина на Курщині або можуть бути вбитими, або пораненими. Про це свідчать темпи втрат серед північнокорейців, підсумували американські аналітики. Вони зазначають, що наразі щодня на полі бою армійці ка ен де ер втрачають приблизно дев'яносто два своїх бійця. А поки аналітики прогнозують знищення ворога, наші воїни діють. Бійці шістдесят сьомої О Ем Бе Ер спільно із підрозділами Де Пе Ес У ліквідували колону росіян. Вони помітили накопичення сил окупанта вздовж кордону у районі Журавки Сумської області. Як тільки підрозділи ер еф здійснили спробу висунутися і перетнути межу, сили оборони завдали влучних ударів по ворожій колоні. Відповідними кадрами поділились у мережі. Всі намагання ворога наші воїни звели на нівець. Визнають успіхи зе ес у на Курщині і у вже згаданому Інституті вивчення війни. Українські воїни просунулися до центральної частини Успенівки. Для розуміння, це на південь від Коренево і безпосередньо через кордон між Україною та ер еф. Відповідні дані підтверджують геолокаційні кадри від п'ятнадцятого січня.
Інтенсивність боїв на Курщині видно і у зведеннях Генерального штабу зе ес у. За минулу добу там відбито двадцять атак росіян. Втім, на сході України ситуація невтішна. Ворог, на жаль, має успіхи. Окупанти просунулися біля низки населених пунктів, зокрема біля Новоандріївки, Дачного, Котлиного та Звірового. Крім того, росіяни окупували Піщане, Слов'янку та Ясинове, які знаходяться на південь від Покровська. Ці населені пункти на мапі Діпстейт забарвлені у червоний колір, що свідчить про контроль ворога над ними. Відмічено просування загарбників у Времіївці та Часовому Яру. Про складну ситуацію в останньому говорить речник ОТУВ Луганськ Дмитро Запорожець. Каже, що окупанти в Часовому Яру вигадали спосіб переміщення у глиб міста. Коли погода туманна, загарбники залазять у труби каналу Сіверський Донець-Донбас, таким чином ховаючись. Речник наголошує, що наші оператори дронів роблять усе можливе, аби знищувати ворога. Запорожець відзначає ще одну складну ділянку фронту – це Торецьк. Каже, що противник під прикриттям мінометів та еф пі ві-дронів атакує наші позиції дрібними піхотними групами. Росіяни втрачають величезну кількість людей у Торецьку, зазначає офіцер дванадцятої бригади «Азов» Святослав із позивним «Хоробрий». У інтерв'ю журналістам Радіо ен ве він наголосив, що в місті та на флангах росіяни стикаються із сильним опором наших військ. Намагання ворога перерізати логістичні шляхи сил оборони стали для них провальними. Місто Торецьк потрібно втримати, адже, наголошує офіцер, його втрата загрожує новими боями за інші населені пункти. Потенційно у майбутньому це може призвести до окупації Слов'янська та Костянтинівки. Невтішні новини маємо із під Покровська. Тут окупанти знищили деякі наші позиції, зазначають у ОСУВ Хортиця. Наразі українська армія намагається не допустити погіршення тактичного положення. Відбуваються бої у Лисівці, Зеленому, Шевченко та Нововасилівці. Військові, що тут оперують, роблять все, аби противник не мав можливості спробувати розвинути наступ, наголошують у командуванні. Власне, успішність роботи зе ес у видно у зведеннях Генерального штабу зе ес у. На Покровському векторі ворожа армія втратила три сотні своїх бійців вбитими та пораненими, а загалом же російська армія не дорахується тисяча шістсот сімдесят окупантів. Наразі саме Покровський напрямок є одним із найгарячіших на фронті, відзначають у відомстві. п'ятдесят три атаки росіян відбито саме тут. Продовжується знищення ворога і на півдні України. Кадрами вдалої ліквідації окупантів діляться військовослужбовці сорокової окремої бригади берегової оборони. Днями вони відбили чергову спробу рейду ворога на островах у Херсонській області.
Тим часом диктатору Путіну, схоже, мало тих втрат, які уже є в його війська. Тож шістнадцятого січня він підписав указ про військові збори для резервістів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Натомість керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зазначає, що наразі ворог своїми діями показує, що готовий вести агресивну війну протягом всього дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі його слова. Про це говорять як інформаційна та пропагандистська діяльність Р Ф, так і воєнна, хоч внаслідок ударів по їх В П К та ресурсних підприємствах та базах, а також енергетичні санкції, підтримувати інтенсивну війну Москві буде все складніше. Кінець цитати. Друзі, а як вважаєте ви, наскільки ще часу вистачить у Росії ресурсу, аби вести злочинну війну проти України? Напишіть свої думки у коментарях. І знову пропущений у ворога. Наші воїни уразили ворожу радіолокаційну техніку. Трапилась подія шістнадцятого січня на Білгородщині. Успішне ураження підтвердили у Генеральному штабі Зе Ес У. То що саме потрапило під приціл наших воїнів? Мова йде про радіолокаційну станцію, яка була елементом системи З Р К Ес чотириста. У відомстві зазначають, що підрозділи ракетних військ Зе Ес У у взаємодії з іншими складовими сил оборони атакували позицію зенітного ракетного дивізіону п'ятсот шістдесят восьмого зенітного ракетного полку окупаційної армії Росії. Та лише цим все не закінчується. Завдяки успішному відпрацюванню українська армія пошкодила техніку та обладнання радіолокаційної роти радіотехнічного батальйону триста тридцять шостого радіотехнічного полку ворожої армії. По їх позиціях вдарили наші військовослужбовці. Вдалими атаками наші воїни знищують не лише техніку ворога, а й окупантів. Так, згідно із даними видання «Астра», Зе Ес У нещодавно направили два дрони «Камікадзе» на позиції армії противника у Брянській області. Як результат, мінус один окупант, який вже ніколи не буде брати участь у загарбницькій війні, що розпочала Росія проти України. Видання вказує, що трапилось це біля селища Хващовка за два з половиною кілометри від українського кордону. Крім цього, уламкове поранення отримав ще один загарбник. Тим часом у низці регіонів ворога тривожно. Минулого дня на Курщині декілька разів волав сигнал повітряної тривоги. Жителі попереджали про ракетну небезпеку. Натомість схожа ситуація на Білгородщині, там теж неспокійно. Місцевий чинуша В'ячеслав Гладков звітує про збиття Б П Л А. Так, до прикладу, він запевняє, мовляв, у Білгородському районі П В О окупантів ліквідували два дрони. Над Валуйським округом, за його словами, нібито збито один безпілотник. Стверджує, що без наслідків. Далі більше. У звіті російського чиновника фігурує Волоконівський район. Там російська П П О намагалася збити вісім дронів. Втім, російські військові настільки вміло стріляли ті безпілотники, що пошкодження отримали два приватних будинки та автівка.
Відповідні руйнування констатує Гладков. Така ж ситуація у Шебекинському окрузі. Каже, мовляв, збили аж дванадцять дронів. Як наслідок, десять приватних будинків пошкоджені, крім того, склад, дві автівки, газель та шість надвірних споруд. До слова, у самому Шебекіному росіяни вже що є сили намагаються вберегтися від дронів. Повідомляється, що влада закупила шістсот сорок рулонів антидронових сіток для захисту багатоповерхівок. Цього вистачить на шістнадцять-сімнадцять багатоповерхівок, а всього за планом хочуть встановити її на шістдесят будинків. Тільки схоже, що ніхто не хоче розповісти росіянам, що рятувати їхні будинки потрібно не від дронів, а від власного Пе Ве О, адже саме те, як воно і працює, наражає людей на небезпеку. Ось вам яскравий приклад роботи російської авіації. Днями в окупантів із літака впала крилата ракета просто на їхню ж Воронезьку область. Видання «Астра» зазначає, що снаряд звалився у селі Олександровка, після чого почалася пожежа. Першою версією було падіння уламків Б П Л А. Втім, після прибуття співробітників Росгвардії виявилося, що це залишки російської ракети Х шістдесят дев'ять. Цього разу, згідно із даними джерел видання, це був, цитую, «непроизвольний сход». А поки росіяни самі гублять свої ракети, атаковані раніше нафтобази продовжують палати. Як то кажуть, двічі в одну річку не ввійдеш, але не у випадку нафтобази Енгельса. Її вже другий раз за місяць росіяни ніяк не можуть загасити. Наразі вона палає вже чотири доби. Нагадаю, що останнього разу її атакували чотирнадцятого січня. Просто подивіться на цю кількість диму. Не краща ситуація і на нафтобазі у Воронезькій області. Вона досі горить. Притому настільки масштабно, що у Лискінському районі ввели режим надзвичайної ситуації. Про таке повідомив місцевий губернатор Олександр Гусєв. Каже, аби загасити займання, на місці працюють велика група надзвичайників та декілька пожежних потягів. Нагадаю, що цю ціль було атаковано у ніч на шістнадцяте січня. За даними видання «Астра», під час атаки два дрони влучили у резервуар із дизельним паливом. Їх загальний об'єм – десять тисяч кубометрів. А ще один безпілотник потрапив у ємність із бензином об'ємом п'ять тисяч кубометрів. Пізніше через пожежу, яка виникла внаслідок влучання, загорівся ще один резервуар. У підсумку, стверджує Астра, через атаку пошкоджені чотири резервуари із паливом. Друзі, скільки ще палатимуть нафтобази противника? І коли чекати нових ударів по ворожих об'єктах? Напишіть свої припущення у коментарях. Не забудьте підписатись на канал Сейчас і поставити лайк цьому відео.
Це просто не вкладається в голові. Російська армія близько опівдня сімнадцятого січня вдарила ракетами по місту Кривий Ріг, що на Дніпропетровщині. Окупанти запустили балістику. У повітряних силах повідомили про ракетну загрозу. Згодом у місті пролунали вибухи. Очільник місцевої ОВА Сергій Лисак зазначив, що через ворожий терор частково зруйнована будівля навчального закладу та постраждала житлова забудова. Внаслідок удару загарбників у Кривому Розі пошкодження отримали дві п'ятиповерхівки. Одна із них спалахнула. Також уражена будівля, що не експлуатувалася. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул уточнив, що постраждали одинадцять будинків. У них пошкодження отримала дахи, фасади та вікна. Втім, найважливіше – це людське життя. В ОВА, на жаль, повідомили про трагедію. Внаслідок удару окупаційних військ загинули четверо людей. Росіяни вбили трьох жінок віком шістдесят один рік, п'ятдесят років, сорок три роки та одного чоловіка віком двадцять років. Ще п'ятеро людей постраждали. У важкому стані наразі дівчина віком двадцять два роки та чоловіки тридцяти чотирьох та п'ятдесяти шести років. Вони госпіталізовані. Двом постраждалим всю необхідну допомогу надавали на місці. Такою була інформація станом на тринадцяту тридцять. Пізніше пан Лисак повідомив про збільшення кількості постраждалих. О чотирнадцятій тридцять він розповів, що потерпілих уже семеро, чотирьох людей госпіталізували. Стан більшості досі залишається важким. Одна із поранених у стані середньої тяжкості. Керманич ОВА зазначив, що троє людей відновлюватимуться після пережитого вдома. ЗМІ ідентифікували персони вбитих ударом росіян мирних мешканців. Одним із них був студент Олексій. Він навчався у педагогічному університеті. Юнаку було двадцять років. Крім того, загинула його бабуся. У момент атаки Олексій був біля свого під'їзду разом із нею. Третьою загиблою була сорокап'ятирічна вчителька Оксана. Вона була місцевою вчителькою музичного мистецтва. Жінка перебувала у авто зі своїм чоловіком Ігорем, коли на них впали уламки ворожих ракет. Чоловік вижив, бо встиг зреагувати. Загибла була його другою жінкою. Перша дружина загинула під час окупації Херсона. У Ігоря троє дітей, які вже вдруге втрачають дорогу їм людину. Чоловік у коментарі місцевим ЗМІ зазначив, що сьогодні вони із сім'єю їздили на ринок за покупками, адже у старшого сина день народження. Росіяни забирають та руйнують життя українців. І це черговий приклад. Р Ф – країна-терорист. На цьому наголошує і президент України Володимир Зеленський. Він відреагував на цинічний обстріл окупантів і висловив співчуття рідним та близьким загиблих. Далі цитую. Кожен такий терористичний удар – це чергове нагадування, з ким маємо справу. Росія не зупиняється сама, її можна тільки зупинити спільним тиском. Тиском усіх у світі, хто цінує життя.
У Національній поліції уточнюють, що агресор здійснив два ракетні удари по місту Кривий Ріг. Наразі правоохоронці документують черговий злочин ворога. На місці працюють слідчо-оперативні групи поліції, криміналістична лабораторія, рятувальники, медики та усі профільні служби міста, уточнили у поліції. Вся команда каналу «Сейчас» висловлює щирі співчуття родичам загиблих, а також постраждалим від російського терору. Ворог обов'язково отримує по заслугах. Диктатор Путін підписав угоду із Іраном. Сьогодні, сімнадцятого січня, Москва уклала договір, що передбачає стратегічне партнерство із Іраном. Відповідні повідомлення розповсюджують РосЗМІ. Для цього до столиці Р Ф прилетів президент Ірану Масуд Пезешкіян. Наразі офіційні деталі ще невідомі, оскільки текст підписаного документа у мережі не оприлюднений. Раніше іранські та кремлівські чиновники уточнили, що угода розрахована на економічну, торговельну, енергетичну, наукову, технологічну, а також військову сфери.
سلام علیکم. حال شما؟
Як зазначав дещо раніше іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі, цей договір не містить у собі положення про створення військового альянсу. Та, незважаючи на це, такий крок – недобрий для нас знак. Адже влітку аналогічний документ Путін підписав із ка ен де ер. Наслідки ви бачите самі, Кім Чен Ин відправив своїх армійців воювати проти наших воїнів. Наразі ж Іран має сподівання, що Р Ф допоможе їм із реалізацією власної ядерної програми. Натомість Тегеран передаватиме російському агресору зброю для злочинної війни проти України. Раніше про це писали журналісти The Times. Медійники, посилаючись на джерела у західних розвідках, зазначили, що Тегеран із Москвою ведуть таємні дипломатичні перемовини. Все для того, аби мати підтримку із реалізацією ядерної програми та для збільшення військової співпраці. Зокрема, The Times пише, що Іран хоче, аби Р Ф допомогла підготувати спеців, відновити знищені системи П П О С триста, а крім того, надала допомогу із постачанням винищувачів Су тридцять п'ять та озброєнням ліванського терористичного групування Хезболла. Співрозмовник видання наголошує, далі цитую: «Оскільки вони поглиблюють свої стратегічні відносини, а Росія залежить від Ірану в питаннях ракет і безпілотників, є побоювання, що Москва готова перетнути раніше накреслені червоні лінії щодо іранської ядерної програми». Кінець цитати.
Втім, не варто також оминати і ще один момент. Не дивлячись на підписання вищезаданої угоди, у відносинах Росії та Ірану з'явився певний холод. Схоже, що причина – це падіння в Сирії режиму Башара Асада. На це вказує і заява іранського генерала Бехруза Есбаті. Він відкрито звинуватив Р Ф у брехні і розкритикував Путіна. За його словами, армія Росії завдала ударів по пустельній території замість того, аби бити по колонах повстанців у Сирії. Крім того, із уст генерала полетіло звинувачення в тому, що минулоріч Москва вимкнула радари тоді, коли Ізраїль бив по об'єктах Ірану у Сирії. Він підсумував, фактично, таким чином Р Ф посприяла атаці. Тим не менш, чому Росія все-таки йде на крок із іранською ядерною програмою? Друзі, напишіть свої припущення у коментарях, а я поки продовжу. Наприклад, президент США Джо Байден переконаний, Путін має страх перед ядерною зброєю. Диктатор боїться удару по Росії. Далі цитую. «Я говорив із Путіним, коли він почав погрожувати тактичною ядерною зброєю. Знаєте, тактична ядерна зброя в Європі лякала до чортиків усіх, включно із Росією. Він мені сказав, що хоче бути впевнений, що у Європі, я маю на увазі в Україні, немає ядерної зброї. І під час однієї із розмов сказав мені: я знаю, що ви можете завтра вдарити по Москві і вбити мене. Кінець цитати. Паралельно Путін вчиняє дії, пов'язані із його окупаційною армією. Диктатор днями підписав указ про військові збори громадян, які перебувають у запасі. Документ, про який йде мова, очільник Кремля підписує щороку. Втім, є нюанс. Цьогоріч, вперше за останні два десятка років, він підписав його саме взимку. Останні ж двадцять років збори відбувалися навесні або ж улітку. Ба більше, ЗМІ повідомляють, що указ має ще й два таємні пункти. Вони мають припущення, що там указані терміни проведення цих зборів та кількість резервістів. Та і на цьому дії Путіна не завершуються. Нещодавно диктатор провів нараду, яка була присвячена розвитку тимчасово окупованого Криму та Севастополю. На переконання Віталія Портникова, він зробив це не просто так. Він стверджує, це сигнал для нової адміністрації Дональда Трампа. Портников каже, Путін таким чином намагається привселюдно вчергове озвучити свою пропагандистську тезу, нібито тимчасово окупований Крим та Севастополь – це територія Росії. Далі цитата Віталія Портникова. Путін стверджував, що визнання російського статусу анексованих територій мало не попередня умова початку мирних переговорів. То чому б знову не нагадати про Крим, чому б не поговорити про, в лапках, здобутки анексованого регіону так, наче немає одинадцяти років конфлікту і трьох років Великої війни. Війни, яка і в Крим прийшла. Кінець цитати.
Та цим апетити воєнного злочинця не обмежуються. Блумберг припускає, що Путін на можливих переговорах, зокрема, висуватиме вимогу, аби наша країна ніколи не доєдналася до Північно-Атлантичного альянсу. Друзі, а як вважаєте ви, чи означає все озвучене вище, що диктатор будь-якими способами намагається підвищити ставки перед можливими перемовинами? Невже розуміє, що змушений домовлятися із Трампом, якщо не хоче відійти на той світ? Напишіть свої припущення в коментарях. Не забудьте також підписатися і поставити лайк цьому відео.